Вітаю всіх! Проєкт новий, який роздасть дроп і, мабуть, по всьому жирний. Проєкт випустили кілька днів тому, він досить свіжий, тому є сенс реєструватися і почати старанно прокачувати свій обліковий запис. Bot zoo від X-Imperia, так багато хто кажуть, тому що на каналі X-Imperia були натяки на випуск наступного нового bot. Я зайшла, здався мені він дуже цікавим, багато що схоже на проєкт Маска. Що ми тут робимо? Щоденна нагорода, щодня заходимо, не забуваємо заходити у цю вкладку та забирати корм для тварин. Виконуємо завдання, підписуємося на їх канал. Підписка дуже важлива, оскільки без тієї підписки не будуть зараховуватися деякі дії. Ми переходимо на канал офіційний і бачимо, що проєкт випустився декілька днів тому. Я вже підписана і тому натискаю кнопку «Перевірити». Забираю нагороду. Далі скопіюйте емодзі, вставте, вставте біля свого імені в Telegram. Що я зараз і роблю, переходжу до профілю, натискаю «Редагувати» і біля імені вставляю жирафа. Трохи пізніше повернуся до цього завдання та заберу свої монетки. Збільшить ваш прибуток. Одне поси-, одне посилення буде працювати за раз, вони не сумуються. Ми купуємо корм, купуємо тварин, цим прокачуємо аккаунт і здобуваємо монети на годину. Це дуже важливо. Додаткове посилення облікового запису. Ну, що тут важливо, це прокачування карток за допомогою додавання тварин на свою зелену територію. У мене є гроші, зараз я купую тварин, тапаю на територію, на квадрат і вибираю тваринку, на яких хочу розмістити на даній, яких хочу розмістити на даній території. Кожну тварину я можу прокачати декілька разів, тобто ми прокачуємо, щоб заробляти монети на годину. Якщо я натисну на налаштування, ми можемо подивитися рейтинг гравців, їх поки що небагато, оскільки проєкт нещодавно запустили. Також нам дозволяють вибрати мову, українська також присутня, я її вибрала.
Запросити друзів. Ваш друг отримує п'ятдесят кормових тарілок або п'ятсот, якщо у друга є Telegram Premium. Тут вся інформація розписана, копіюємо посилання і запрошуємо друзів для збільшення прибутку. У розділі airdrop ми можемо підключити гаманець. Будь-який гаманець підключаєте, який ви захочете, яким вам зручно користуватися. Токени, тобто монети, які вгорі зліва, це кількість токенів, які ви отримуєте від airdrop. Токени додаються автоматично, навіть коли ви офлайн. Купуйте нових тварин, збільшуйте їх рівень і збільшуйте свій дохід, щоб заробити більше токенів ZOO. А також розгадуємо комбо, всі комбо, всі розгадки до завдань будуть на каналі CryptoCombo airdrop. Посилання я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!